То я вже до вас прийшла. Як почуваєтеся?
Ой, Галю, болить мене голова.
Болить голова.
Болить мене тубо голова, а во посмотри, яке воно горяче.
Угу. Я маю градусник, зараз вам дам поміряти.
Люди, куди тут того брата хлоп?
Все. Температуру поміряли, немає тиску, немає. Йдемте далі. Не вистачає спілкування за те, що вони одинокі самі. І вони завжди хочуть, щоб я з ними трошки посиділа і розказати всі свої проблеми. І взагалі вони розповідають, що варили, що готували, що там дрова носили. Отак з ними треба ще посидіти, приділити увагу їм, щоб вони е, ну, хочуть відчути якусь підтримку, хочуть виговоритися просто деколи. Знаєте, набагато, напевно, більше лікує слово, чим ці уколи, що я приходжу. Деколи прийдеш до них, починаєш сміятися, їм вже настрій підноситься. Вони дуже раді, коли я приходжу, вони так тішаться, здається, що якийсь родич до них прийшов.
Ну, що ми варті без лікаря? Особливо люди похилого віку, пенсійного віку. Особливо цукор поміряти, тиск зміряти. Є така старенька коло нас недалеко, сусідка моя, вона бідна така, сама вісімдесят шість років, то, то її під руку приведемо, то більшості Наталя туди ходить. То є як швидка допомога, ми кажемо, нагла поміч на кожному кроці.
двадцять п'ять років я вже тут на посаді. Я спочатку прийшла, тут був старенький у нас фельдшер, з яким я ще працювала десь років сім. Ну і він пішов відповідно на пенсію, і зараз на даний момент він вже помер. Потім нас реставрували амбулаторію, зробили з ФАПу. У нас були сімейні лікарі тут, недовго затримувалися, але були. В зв'язку з, ну, як нам вже казали наші пацієнти, з важким доїздом тут, тут маршрутка з перебоями ходить погано. Ну, напевно, все-таки і війна вплинула, що багато виїхало за кордон. На даний момент немає, але працюємо, функціонуємо. В школі в нас медсестри немає, тут я тільки одна. А так як школа близько, то діти прибігають. Тепер я їм вже так довідки всім не хочу писати, бо вони зі мною трохи хитрують.
Та не хочуть йти до школи. У нас тут навіть і графік не внормований, тому що коли ти живеш в тому селі, люди приходять і вечором, і зранку. Тобто тут немає конкретних годин, що ти можеш відсидіти. Я навіть прийду додому, все рівно приходять. Тут вже всі знають мій номер телефона, все село. І дзвонять, коли кому треба. І субота, і неділя. Практично у нас тут вихідних в селі, якщо живеш, немає. Це мій транспорт, яким я їжджу по селі, велосипед на виклики. Поки тепло тільки велосипедом. Потім буде сніг, мороз або е, навіть дощі, і то вже треба зонтик. <laughs> У нас, в принципі, так по всіх селах. Так, по всіх селах немає санітарки, ну ми самі, та, самі прибираємо, тому що ну, я не можу сидіти в такому грязі чи в що в всьому. Та, ми мусимо то прибрати, щоб було і пацієнтам, коли прийдуть чисто, і нам, коли чисто, приємно сидіти. Тут все я посадила сама. Всі, все, що є, і ті кущ барбарис, і квіти, і туї, вони вже повиростали. Йдемо ще до одної жінки, яка теж проживає сама, е- бо син її в Жовкві. І то теж себе погано почувала. Я вчора була, просила, щоб сьогодні ще до неї заглянути. Ну, вони всі хочуть щодня до них, щоб заглянути. О, хвостиком виляє. Кажу, вони всі хочуть, як старші люди, уваги. Ну що? Слава Ісусу Христу! То я вже є. То зі мною прийшли. Ні, ні, я не сама. Вчора, то сьогодні. сто двадцять на вісімдесят. Ви пили таблетку від тиску?
Пила я щодня п'ю.
Пила. Угу. Все, бувайте здоровенькі, щасливо. Кінчився наш робочий день сьогодні. Всіх пацієнтів відвідали, по мірі можливості надали допомогу. <laughs> Ось, ну і все. Гарного всім вам дня. Все, бувайте здорові.